І так, дивіться, як він виглядає. Тут ви собі регулюєте по вашому затиску. Ось таке діло йде. Захлопнули. І вперед на працю. Досить зручний, м'якенький. Коли навантажити, думаю, взагалі буде пушка. І так, колеги, поки ще не зовсім пізно у мене, хочу зняти вам ось таке відео про мілвоковську сумку для електрика або для будь-якого майстра, який переносить такі легкі ручні інструменти в ній. Для того, щоб не були валізи, є ось така досить таки зручна сумка з 22 різними місцями для кріплення того чи іншого інструмента. Хочу вам показати, зроблена із досить таки мощного матеріалу. Показую, як він виглядає, це все діло. Далі знизу у нас, звісно ж, резинові кріплення, гумові, хто його там не називає, для того, щоб інструменти не протирались дно. Поперечні допоміжні подушечки, щоб у вас якби поясниця і плечі не боліли. Кріплення на груди, коли ви будете одягати, застібати, щоб максимально було ефективно. І знову ж таки, отакі різні примочки і фінтіклюшки. З цього місця у нас іде кріплення для рулетки. Пізніше покажу вам, як вона кріпиться. Тут карманчики, ось бачите, якого характеру. Все воно розширяється. Для того, щоб можна було максимально великі предмети туди засунути і працювати. Відповідно, і в цьому плані, ну це, до речі, хочу вам тако показати. Це називається MILWAUKEE 48 22 802 02. В Україні декілька сумочок є таких. Велика кишеня, і відповідно, ось тут ви можете карабінчики цепляти, різні біти і так далі. Поїхали всередину, робимо огляд нашого портфеля. Ага, давайте дійдемо ще до сюди. Дивіться, ось, будь ласка, сюди ви можете що завгодно засунути. Тут кишеня досить таки велика, повністю на ось це все відділення. У мене рука досить теж велика, от подивіться, на всю мою руку. Відкриваємо центральний відсік. Подивимося, що у нас тут є. А в нас тут є ось така чудо. Тут, до речі, пом'якшувач теж йде. Відчуваєте, що тут м'яке дно чи м'який низ, досить таки приємний на ощуп. Тут у нас відкривається досить таки цікава робоча зона. Перш за все, для якогось планшета, якщо вам потрібно, або, як не знаю, там папки, або планів, або документів, ось така зона. Влазить ноутбук, без проблем залізе, кажу вам, як є. Далі ось такі дві великі кишеньки. І кишеньки, я думаю, для розхідників буде те, що потрібно для саморізів і так далі. Ось вони є. Тут у нас вже будуть іти такі більш профільні для викруток. 2, 3, 4, 5.
Відповідно, що і тут це фіксатор. Ви зверху засовуєте, туди вставляєте, і воно буде триматися. І ось така досить таки мощна, я навіть не знаю, як це називається, це пластик з якоїсь тканини, з тканиною всередині для того, щоб максимально бути зручним. І ось тут є ще одна така кишеня. І в цілому сама площа, дивіться, яка зберігання досить таки велика. Відкривається широко, є тримачі, які не дозволяють портфелю повністю розкритися, впасти. Ось так воно це все діло виглядає. Зараз надіну, гляну, покручуся в ньому також.